Ой-ой-ой-ой. Так, идем видеоблог свадьбы Олежки и Иринки. Я их поздравляю, желаю любви, удачи. И вот я хотел взять интервью у Толика.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Здорово. Толячик, что ты можешь сказать?
Я можу до... багато чого сказати.
Ты можешь много чего сказать.
Лучше не надо, лучше дивіться на Діму.
Я тоже могу чего.
Дивіться на мої очі.
Дивіться, да, дивіться на очі.
Очі.
А Витек, кто Витек? Настя, ютубер, це мій лучший друг, Витя. Він, короче, тоже скоро будет звездой ютуба. <laughs> Он еще об этом не знает.
Вот так.
<laughs>
Косвенная звезда Ютуба.
Да. Ну, в общем, это только первая партия. Я еще немного выпил. Так что скоро ждите продолжения, окей? Чик-чик. У меня находится вон невеста. Подожди, подожди. Невеста, невеста. Чик. Понимаешь? Моя Юля? Привет. Чик. Погоди, сейчас. Короче, сейчас. Интервью, интервью. Опа, опа. Hello, невесты, от невесты привет. Да, и вот тут гости, гости. Я вас всех узнал. Я на ютубе, Саша, и ты тоже. А те парни, я его не знаю. Опа, опа. Сходили. Ребята, все это, я уже третье, третье, третье. Разберемся потом, завтра. Ты за видео? Не, вот так, вот так, вот так, вот так вот. Это моя четвертая видеосъемка, потому что я потом буду монтировать для себя. Це в мене п'ята відеозйомка. П'ята відеозйомка.
Сцена один, весілля е, Григор'янків, дубль шостий.
Я Григорій. Шостий дубль, це хто? Це Вовка.
Це во.
Чех, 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 Вовка чех, чех, чех.
Вовка. А де ж чешка пиво то?
А де я пиво то, чехо.
Як же так? Е, одним словом, ми з Богунчиком хочемо привітати вас, щастя, всіх із нас, і побажати вам
Вас, здоров'я, і нас. Е, ми бажаємо чого? Е, здоров'я, щастя, діточок, е, цих, е, на небі зірочок. Зірок побажаємо махати вам руками на танцполі побільше.
Щоб вони були краще, ніж ми.
Да, хоча куди вже лучше, ви розумієте. Ну якось хай стараються, їм треба старатись. Хай стараються.
За нас.
хорошої прослушечки.
Прослоечка, тонечка, тонка прослоечка сала.
Фарту масті, лакам папа.
Давай. Дубль пять, шесть.
Дубль драга.
шесть. Ты снова снимаешь. Я дубль шесть.
Айн, айн, цвайн, драй, віри.
Бригадир.
Зігзаг.
Щоб були всі мені здорові, ваші діточки.
Щасливі, любимі.
Худенький.
Спецэффекты.
Товстенький.
Ще і вам всього найлепшого.
Короче, ще говори,
По-че...
Щоб на нашен шмендер.
говори.
По-чески говорю вам, щоб ви були великі сині.
Пошпешки.
І що, що ваші, що ваші пішешки були великі.
Пошпешки говорим.
И шешки, шешки, пишешки,
Ваші пельмешки.
Наші кешки були добрі.
пельмешки, пишешки.
Чешки і зашикешки. І пельмешки.
Все было бжешки, хуечки и бжешечки.
Сьогодні ми Wszystko jedno!
Дальше.
Я ж не польська не згинева.
Если Польська не згинала, то є житиме.
Згинева. Ні.
То-то, десь там, десь там.
Я тільки німецьку мову люблю.
Все, ми йдемо на другий стіл, продовжуємо з, е, згодом, окей?
Золтан каже.
Сьомий зал буде потім, окей. Це, вмію рахувати, дубль вісім. Це п'ять і три, да, правильно. Я стою в туалете за стеклом. То есть проект за стеклом. Никто не знает, что я за ними слежу. Никто, понимаете? Никто. И даже ты не знаешь, что сейчас за тобой слежу. Ты, да, обернись, обернись! Ха-ха! Угадал? Да, а я слежу. Вот видите. Чик. Мы следим за вами, следим за вами. Все видно, все видно. Ха-ха. Улыбайтесь, улыбайтесь. Он Валер, Валерка, Валерка пришел. Зараз все зайде, зараз все зайде. Дивись, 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 дивись. Опа, Валера! Ха-ха, здрасте!
А, привіт!
Да, я снимаю, там занято, Валерчик, я тут просто так стою.
Не можна, не можна рватись? Ні?
Не, ну может взорваться, но не знаю.
А хто? Ти признайся.
Человек. Не знаю кто. Я тут стою, снимаю альтернативную версию свадьбы. Да, це вже дубль восемь.
Угу.
І ми всі бажаємо, естественно, молодятам
Тільки е, в першу чергу здоров'я.
э, свободного туалета.
Здоров'я, здоров'я.
<laughs> Я зараз крик крикну дальше, что там было. В общем, Валерчик пришел в туалет. Да. В общем, Олежик з Ірочкою. Я вас ціную і поважаю і хочу сказати, що, що... Да, конечно, п'яно. Да, нічого не скажеш, нічого не скажеш. Но, да, ви бабала вибачляли тим операторам, а я роблю безплатною. Не, не, ну як безплатно, Олежик, конечно, тобі придеться мені пару пломб поставити. Конечно, тоже бесплатно, ну то вже куди вже дінешся, вже та як є, так є, такий світ. Це, ну я придумав це, ну, придумав всі. Але в общем, в принципі, якби розбирати безплатну версію вашої свадьби, альтернативну. Така, так сказати, изнутри. Ви побачите, як це все, як це все було насправді. Так. Без изъяна, без пизды, блядь. Э, занято, да, я тут снимаю видео специально для Олежика и Ириночки в туалете.
Занято, да?
Вот как бы мы желаем им всего, чего мы желаем.
Саме найкраще, саме.
Самое, конечно, да. Любви там, наверное, здоров'я.
Багато діток.
Діток, да, щоб ми обмивали кожних п'ять років, як мінімум, ми обмивали. Отак. Ні, занято, занято. Там, ніби вільно, да, десь тако вільно, опа! А тут унітаз.
А тут є.
А, вже Валерка ушел, все, Валерка сказал вам спасибо, до свидания. А вон там Витек, дивись.
Там Вітька, Талян і Вовка. Да, вони там стоять собі без паліва, диви. <laughs> Я побачив, як я їх знімаю, от дурачки, блядь. А вони думають, що я їх не знімаю, типу, блядь. Тільки ти побачив. Олежик, ты не обращай внимания на мій цей пьяный бред. Ирочка, ты тоже. Олежик ще може пойме, но ты, конечно, ну, с трудом, ты ж девочка, ты ружемасочка. А мы так. Так, как, как бы так. Нет, тоже, конечно, не дураки, тут нічого не скажеш. Але ми там собі маячить, маячить. Короче, я постараюся все змонтувати, щоб все було хорошо. <laughs> Все, блін, але я таки, чесно, таки не постяв. То дайте мені можливість, будь ласка, постяти. Все, давайте, до, дубль дев'ять следующий. Вот наші молодожони, це, це жених, це невеста, це свидетель поляк, і це красавица е, свидетельниця. Це я. В общем, дубль десять, да? Не забудьте. Ай, махаем ручками, махаем, все. Наш стіл, наш самий веселий стіл. Опа, цей Ігорьок бухає без це. Кстати, він бухає просто так, він не, не, до того не тримається. Е, так що скоро ми увидим. А, вон Катька там була, і цей ще, не помню, Ковальський. Окей. Все. Е, дубль один це следующий, щоб я не забув, окей? Давай, пока.
Покоління. Отаке, як отут воно, оце все молоде покоління сидить.
Це типа Ляшко, типа Ляшко.
Тому, дорогі друзі, я хочу відверто заявити, що я зараз сформую Кабінет міністрів, альтернативний, з народу, з людей, отут прямо. Ви хочете бути в Кабінеті міністрів у мене, чи що? Так, а ну давайте з вами познайомимось. Як вас звати?
Ха-ха!
Слухай мене. От бери, Арсеній Петрович, бери Юлію Владимирівну і йдіть до свого друга Путіна, домовляйтесь за газ, щоб був по сто п'ятдесят доларів.
От, я й кажу, я кажу, Арсеній, пішли, пішли зі мною в кімнату, поговоримо, посидимо, не хоче, ну то така справа. Нащо вони нам? Нам треба люди. Давайте так, хто хоче бути міністром інфраструктури?
Я хочу!
Ти хочеш?
Юпитер хочет!
А ну вставай быстро, давай.
Юпитер!
Як тебе звати?
Юпитер! Юпитер Романович!
Юпітер!
Юпітер Романович? Можна я тебе Ромка буду називати?
О!
Ромка, скажи, будь ласка, ти знаєш, що таке інфраструктура?
Инфраструктура, конечно, это,
Що таке інфраструктура? Чесно, ні, давай, не бреши мені, кажи чесно.
это развитие города в нашем поселке.
Будеш міністром освіти.
Вот все, договорились.
Міністр освіти, все, домовилися. Юпітер Романович, так, давайте. Хто любить екстрим? А ну я зараз піду в ту сторону. А ну, хто любить екстрим тут з людей? Підніміть руку. Є в нас? Хто?
Ковальський там був.
Хто такий Ковальський? Підніміть руку.
Пішов. Ви любите екстрим? А ну ні, чесно, тільки одне слово, багато не треба, бо я тут сам говорю.
Люблю два рази.
Що два рази? Що ви робите?
Рази люблю.
Ви що, в мене Росія є, куди ви йдете до мене? Ви подивіться на нього, а? Просто напишеш телефон, потім я подзвоню. Що ти прилюда? Давайте повернемося до екстремалів. Підніміть руку, хто любить екстрим. Є в нас такі? От давайте так, ви любите екстрим?
Батько дуже любить.
Батько любить. Хто в нас? Ви любите екстрим? Два рази батько любить екстрим. Боже, ти екстремал, ти подиви на нього. Будете послом України в Росії. Домовилися, хорошо. Так, мені треба міністр сільського господарства. Хто? Куди? Ти давай подалі від мене тримайся, ти подиви на нього, не треба, я сам. Я люблю так, коли я, не мене. Як вас звати?
Мене? Сережа.
Сережа, вам не страшно, що я ззаді до вас... Ну, то, то есть, ну просто стану, ви не подумайте.
Страшно зліва і ззаді.
І зліва, і ззаді. Ви бачите, в якій ви складній ситуації. Два автомата поруч. Слухайте, Сереж, мене, можна вас попросити встати на секундочку? На секундочку просто. Ви, ви вмієте доїть корову?
І не тільки.
Ні, ну мені деталі не треба, мені просто зараз про сільське господарство. Значить, як треба доїть корову, розкажіть.
Я краще знаю.
Я то знаю, бо я в корові то все розумію.
В Ютубі все бачу.
А що це ви бачили? То все наклеп, що ви розказуєте? Скотиняка, ти подиви на нього, а що він говорить? Не може бути. Так, хто? Ти хотів бути міністром? Вмієш доїть корову? Так. А ну вставай, давай. Бистренько вставай. Давай, там не вийшло, прийшов сюди, так завжди. Що ти не бачиш? Як Арсеній Петрович, у Юлі не вийшло, пішов сам. Все нормально. Давайте так. Покажіть, як треба доїть корову.
По-різному можна.
Уяви, що я корова, давай. Що треба робити?
У міністерстві агрополітики інша корова. Там вони доять, як котят.
О, наша людина, молодець, будеш доїть, да. Молодець. Міністр сільського господарства вашої області, о, молодець. Так, мені треба міністр внутрішніх справ, підніміть руку. Хто готовий бути міністром внутрішніх справ?
В голубом пиджаке! В голубом пиджаке!
Ні, я тільки бажаючих, давайте так. Хто не Голу...
Голубой пиджак! Голубой пиджак!
Голубий під... Ух ти, а ну йди сюди.
Голубой пиджак!
Синок, а ну йди до мене.
Голубой пиджак!
Синок, а ну йди сюди.
Де костюм купував? Що? Подстава. Подстава? Я зрозумів. Слухай, ти готовий бути міністром внутрішніх справ?
Всегда готовий.
Далеко підеш, молодець.
Сепаратюк.
Хто, я? Ти що таке говориш? Ти скотиняка така, ти подиви на нього.
Ну що, ми ще розберемося.
Розберемося, розберемося, роздівайся.
Що, вже?
Щоб подивитися, ти скотиняка чи не скотиняка.
Готовий.
Готовий, молодець. Ну все, чекай, міністр внутрішніх справ. Значить, я тобі розказую. Треба навести порядок, бо це безпреділ відбувається. Значить, я вам розказую, їду я на своєму автомобілі, зупиняв мене гаїшник, я трошки порушив. Побачив, що Ляшко і маше своєю палкою, що проїжджайте. Я зупинився, не полінився, кажу, що ти робиш, ти що мене відпускаєш? Він каже, ви ж народний депутат. Я кажу, ах ти фарисей двулікий, будь мужчиною, накажи мене, що ти робиш? Ти уявляєш? Тому треба навести порядок, зможеш?
Конечно, так ми приводили зміни ж тут.
Куди?
Куда?
Ого!
Ого!
Ти що, брат Кличка чи що?
Куда?
Молодець!
Діти!
Боксер?
Да!
Ого!
Ого!
Та ти що?
Да!
Скотиняка!
Сепаратюк!
Молодець!
Да!
Та ладно.
Спасибо.
Ну все, пішли, пішли, молодець.
Молодцы, молодцы. Красава. Чи десятий, чи одинадцятий, точно, не помню.
Тип, я ебал, я ебал делов нахуй не надо.
Ну, десь так, приблизительно. Вот ця банда, яка там зібралась, вот, дивіться на них. А цих блатних аферистів, блін.
Шеф, эй, шеф, ты куда?
Куда? Куда?
Шо? Пе...
А вон цей Вовка, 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 дивись.
Опа, це що, опять починається?
Це вже...
Мама, мама, я не куру, я не п'ю.
Це вже одинадцятий цей дубляж. Тільки що таке було смішне, що піздець. Як там воно було? А, щось там е, главний той герой. Знімлю.
Глав, главный геморрой.
Е, главний геморой, от нам підказує мені по-чесному.
Да, на, вот на пас нормальний.
<clears throat> Главний геморой був, е, як його, ляшком, ляшком. Ну це я вставлю в то відео, то есть ви зараз, то есть, по суті, якщо ви зараз це будете дивитись, то якщо ви подивитесь спочатку до, до кінця, то ви вже ніби це все, ви це все бачили.
Да. Ви дивіться, це прокачка свадьби.
То есть, типа, це якби я смотрю в прошлое, типа, далеко назад, далеко назад смотрю.
Це знаєш, це як тест-драйв е, машина, це тест-драйв цей свадьби.
То есть це було. Да, ми там участвовали, все хорошо.
Це називається тест-драйв від Дімона.
А зараз це вже после.
Тест-драйв від Давидовича.
А це вже после.
Давидовича.
А це вже после, це вже после, це вже после.
Дімон, Дімонича.
Синій, синій іній.
Тест-драйв від Дімонича.
Це я знімаю для Іри і Олега альтернативну версію їхньої свадьби. Вони ж не розуміють, що твориться.
Щоб вони знали, що ми їх дуже
Що за кулісами робиться?
Що твориться за кулісами, ребята?
любимо.
Да, это...
Э, це- <laughs> Снова здрасте, це, і у нас дубль чотирнадцять. Зараз дубль чотирнадцять. Я, як это, если честно, не догадаюсь никогда, где я сейчас нахожусь. Нахожусь э, в очень важной комнате. Комнате туалете. Туалете. Да. В общем, если честно, ніхто не признає зараз мою відеосйомку. Та не сейчас пока не признають. <laughs> Не признають вони мою відеосйомку. А когда увидят на ютубе, то они поймут, что это все было не просто так. Я все смонтирую, все будет по красоте. Добавлю там всякие чики-пики, чики-буки. И Олежек, Ирочка, естественно, про вас не забываем. Открывается дверь. Смотри, вот там какой-то человек стоит. Олегу Серый привет передаем?
Конечно.
Конечно. Привет, Серый, Серый с Олегом передаем привет.
Я їх дуже сильно люблю.
Вот и все. И это, как так сказать, главное, главный месседж Ирочке и Олежику. Потому что вы лучшие, мы вас любим. Тримайтесь. Дубль четырнадцать закончен. Спасибо. Э, По-моему, тринадцать чотирнадцять, я вже, честно говоря, не помню. Я знімаю то, як проводять наші будні наші музиканти. Я надіюсь, що вони нам, е, е, що вони готові щось підказати.
Да, ми вже готові.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я трошки таки знімаю, так сказати, альтернативну версію свадьби.
То добре.
І говорю, що я от вже прийшов до музикантів.
Розумію. Ну добре. Вітаємо молодих.
Да, хочу вас, да, хочу трошки вас познімати, якщо вам, ну, якщо не страшно.
Хочемо.
Все це, да, оце такі всі гарні музиканти.
А нам не страшно. Кіно йдемо.
Хочу сказати, що, до речі, що коли грали Океан Ельзи, оце, е, а без бою, без бою пісня грала, то я, я думав, що фонограма грає, кажеться, що ні.
Ні?
Кажеться, що вживу все наживо.
Можуть, якщо захотять.
Да, так що хлопці, вон ті хлопці, от так, молодці.
Країна талановита.
Да, так що я дуже радий, що у нас такі гарні музиканти. Дякую їм за гарний вечір. Йдемо далі. Будемо слухати, що вони нам заспівають ще. Тара-та-та-та-та, я уеду жить в Лондон. Так що так, ребята, це ж... Боже, я ж так перепрыгнув, походу, з тринадцятого на дев'ятнадцяту. Ну все, ребята, давайте, до цей. Скорой встречи. Смонтирую, як це буде по даті. Окей, давай, пока. Ну, по идее, дев'ятнадцять. Один. Осень СП!
Закрытые двери, замок на щелчок, порог на стучок, порог, нагнав старый душ,
Давай! У-у-у! Давай, осень!
А в доме моем себя лето, солнце, жара, кайф. А в доме моем себя песни, танцы, любовь, рай. И стучи,
Давай! Давай, давай!
желто-рыжая тоска, холода. Желто-рыжая тоска, холода. Музон на магнитофоне звучит, сладкий портрет в голове не болит, как глаз.
Дубль двадцать два.
Тянет по луной и по базам. Модный браслет под светом блестит, скользкий портрет.
Свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу донесли. Широкое этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли.
Так.
Широкое этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли.
Так, зараз ми дубль двадцать два. Зараз коктейлі несемо. Ей.
Аллах, Аллах.
Печались мелочи звонко и
Опа. Так, давай, снимай, ща.
Панорамна съемка.
крылато,
Подожди, я как коктейль маю знімати.
Панорама, панорама, панорама.
Давай. Ша, ша, ша.
песни
Несу, Колян.
Витя, панорамна съемка.
Снимай.
и шагал я совершенно не женатый,
Снимай мене, Коля. Эй, эй.
и желал о том, что я не жених. А где свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу донесли. Широкая этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли.
Пизда.
Широкая этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли.
Жопа.
А где-то свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту
Так, снова здрасте, я уже немного мокрый. Э, цей, по-моему, двадцать третий уже дубль, чи двадцать четвёртый, я уже не помню. Но за двадцатку точно. Та и так уже, уже после третьего стола, уже тут, тут очень, очень весело. Если мене перекурваешь. Тут, а,
Димон, Димон, знімай оце.
а вон Саш, Сашка такий то.
Оце перший гей, це другий гей, оце у контори геїв, оце.
Я вон, а вон, це, чекай, чекай, дайте саме головне гея зніму.
Гейська.
А вон. А він такий.
Не, не попадає в кадр оце оце.
Гейське весілля. <laughs> Да. Короче, да, идем покурим ще тут пару, пару моментів.
Ну, блин, если честно сказать вам, то я трохи, конечно, нажерся вже, нажерся, так сказать, в любом плане вже и моральном, материальном, пероральном, короче, как ни крути. О, знайшов цей выход. <coughs> Иду, гуляю. Бачите, тут якась, якась лужа, короче. Парк всякий. Ой, ну це таке хочу вам типа показати, що тут к чему. Там така детская площадка. <clears throat> Все тут. Все здесь, здесь все. Никита, Стас, Гена, Турбо, Дюша, Метелкин. Все здесь, да. О, тут красивая подсветка. А вообще хочу сказать, видеоблогеры сегодня мои любимые. Видео подписчики, да. Подписчики, да. Только зараз вам говорю, трохи ніби признувся, да, скажу чесно. А так вообще ніби хотел. Вже кімарив, вже кімарив. Але нічого, сьогодні еще будет этот. Будет ночь, будет день. Вот эта девочка нам сегодня помогала, скажи привет. <laughs> Да, короче, я сегодня всех достал. Але нічого, ну на то я ж работаю, я ж майже, майже репортер. <laughs> Так що все, гайда. Всем всего наилучшего. Если что, ще, так сказать, от э, видео всюсь. Пока. Не могу держаться, здесь один товарищ.
Крапочку. Хоча крапку мені не подобається, давайте три крапки поставимо ввечері.
Зараз буде безпалево знімати його.
О, Дімон хоче зняти відео.
Буде повільний танець для наших молодят, тому я
Чекай, чекай, я його, я
Німецький айн.
попрошу е, якусь
його знімаю, я його знімаю.
<laughs> Жорсткий, дуже.
романтичну мелодію, романтичну пісню для наших наречених.
Чекай, чекай. Ой, коза в носі, ой.
Ну а ви, дорогі гості, найдорожчі, найближчі, тому що сьогодні тут у нас така велика
Толя, ти гониш, ти гониш.
Та ж відійди звідси, Діма,
родина, яка зібралася
Що?
нащо?
тільки на цього танця.
Толя, що ти гониш?
Прошу.
Граєш чи що, Толя? Тихо. Да, ай. Ну ладно, вы все поняли, да?
Що ти розкажеш своє оправдання? От на що ти це робив, а? Ти мене.
Сказали, зачем ты это делаешь?
Лай, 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 лай.
Ти один на всій землі.
Чекай, назад відійди.
О, о, Федор, Федор.
Лай, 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 лай.
І від янголів, і демонів. Мене давно хвилює, що твоя душа мелодія. Скільки тебе не почую, знаю я, вже твоє.
Знімай відео.
Бий мене, їж мене, що мені. Бий мене своєю любов'ю.
Бий мене, їж мене, шаленій, тому що і я від тебе шаленію.
Все.
Рай, коли ти близько, ти в руки, до тебе йти я.
Це відео!
Може, я з тобою, я з тобою буду я, тільки мені не впасти, повір, що під ногами не земля. Хочеш мене з собою вкрасти і почуєш, я твоя, бий мене, їж мене, шаленій. Бий мене своєю любов'ю, бий мене, їж мене, шаленій, тому що і я від тебе шаленію. Бий мене, їж мене, шаленій, бий мене своєю любов'ю, бий мене, їж мене, шаленій, тому що і я від тебе шаленію.
А де, де наш друг? Привет.
Бий мене, їж мене, шаленій.
Так, все, Григоренки, це е, е, ре, репортаж из закулисья!
Ми круті! Кохання вам!
Я вам потом отправлю, посмотрите. Все. Гайда! Все, BOHUN Films Forever. Давайте, мы вас любим, целуем, обнимаем. Гайда.